Не планувала я сьогодні вже знімати відео, але, оглядаючи своє господарство, дещо замітила цікаве. Ходім заглядати. Це наші шлюмбергери, посіяні третього серпня. Сьогодні в нас восьме серпня. І та-дам! Сіянці шлюмбергерів, вони повсходили. Дивіться, яка це милота. Які у них корінчики, чи, можливо, це не корінчики, але корінчики. Так, зараз я поставлю так, щоб не трусились руки. Будемо дивитися. У них ще навіть насінинки на верхушечках є. Ох, аби мати таку камеру, щоб знімала їх нормально. Гарненько. Ось такі вони мацюпусічки. Я попробую пальця свого пхати, щоб показати, наскільки вони малесенькі. Ой, насінинку зняла. Ну що, будемо дивитись через кілька днів, які вони будуть.